Мене звати Олександр, я керівник служби турботи, це патронатна служба тридцять дев'ятої бригади берегової оборони, яка займається пораненими, піклується про сім'ї загиблих та займається вшануванням пам'яті полеглих побратимів. Я офіційно працював в міській раді в Одесі, був заступником начальника служби у справах дітей у Приморському районі. І коли вже там через декілька днів вивезли всіх дітей, і вже першого березня я пішов в один з військкоматів, де мене і забрали, <laughs> мобілізували, скажімо так. Я не хотів, що якщо прийде ворог в Одесу, там, то я не хотів сидіти з пустими руками, я хотів мати зброю в руках, щоб в першу чергу захистити свою родину. А потім уже і, скажімо, там, незалежність України і всі з цього витікаючі обставини. Я потрапив у тридцять п'яту окрему бригаду морської піхоти. Потрапив я в розвідроту і майже відразу, там, через деякий час ми вже, наша розвідрота і вся тридцять п'ята бригада видвинулась для виконання бойових завдань. Почався, скажімо так, контрнаступ, і наша бригада була задіяна на Херсонському напрямку. Це біля Давидового Броду бої, скажімо так, були там. Ми під Давидовим Бродом штурмували позицію ворожу. За день до цього ми там взяли одинадцять полонених, завели туди суміжний підрозділ в якості піхоти. На другий день вони вийшли на зв'язок, сказали, що у них там великі втрати, що там є поранені, є загиблі, тому якщо там до певного часу не підійде до них підмога, ми не зможемо далі тримати оборону. І нам така поступила задача завести підкріплення на цю позицію. І так трапилось, що ми паралельно, це були бої в посадках, ми паралельно штурмували дві посадки, тобто наш підрозділ штурмував одну посадку, суміжний підрозділ штурмував іншу, і між цими посадками була відстань десь приблизно півтора кілометра. І так вийшло, що ми нашу посадку е, дійшли до цілі, яка стояла, а суміжний підрозділ е, зупинився на половині цієї посадки, і там стояв якраз ворожий танк. І тому, коли ми вже зайшли на нашу позицію, е, майже ми дійшли там метрів сто, е, ворожий танк просто розвернув башню на нашу посадку і просто почав по нам стріляти. Не було чути ні виходів, вже відразу почали прилітати снаряди. І в мене було поранення, розрив печінки, розрив нирки, і осколок був в нирці, і осколок був в правій лопатці.
Багато хлопців вже досвідчених, які були в моєму підрозділі, всі розказували, що там, коли прилетить, перед смертю ти там нічого не відчуєш, боляче не буде. А мені було дуже боляче, я думаю, ну, набрехали. Думаю, і все. І пам'ятаю, що я там лежав, це були вже ворожі бліндажі, я заліз, ну, заповз в нього і дивився на ці брьовна зверху, і думаю, невже це останнє, що я побачу. Але зразу підбігли хлопці, надали допомогу. Я навіть йшов своїм ходом, тому що ворог знаходився на висоті і туди не пускали техніку. Всі штурми, всі евакуації відбувалися пішо. І тому мені навіть, я після поранення дето пройшов кілометрів вісім уже до точки евакуації. Це була на річці Інгулець, щоб мене вже забрали до шпиталю. Мені зробили операцію, яка тривала чотири з половиною години. І в лікарні я пролежав десь місяць, і потім ще реабілітації місяць у мене був, і я вже повернувся в частину. Вже тоді був звільнений Херсон, і бригада вже була на Донецькому напрямку в Авдіївку. І я приїхав ще в Авдіївку. Коли я потрапив вже в сто двадцять шосту бригаду, вона ще була тоді в Одесі. Це був січень місяць двадцять третього року. Ну, вже повністю вона виїхала, але я поки переводився, П П Д було тут, і я там здавав різні, ну, здавав документи, приймав посаду, і потім ми виїхали вже повністю на Херсон. Наприклад, якщо там відбулася евакуація, хлопці без телефонів, без документів. Тобто приїжджаємо до хлопців в лікарню, забезпечуємо їх речами, там спортивний костюм, одяг, засоби особистої гігієни. Якщо потрібно, зв'язуємося з підрозділів, щоб передали хлопцям телефон, документи, щоб далі, поки вони дійдуть до Одеси, да, там проходить чотири-п'ять днів, щоб вони були вже на зв'язку. Залишаємо їм свій номер телефона і потім по всім питанням вони нам телефонують. Якщо, наприклад, можливо, там когось вчасно не подали, він не отримує зарплатню, комусь потрібно направлення на В Л К, комусь потрібна якась довідка, вони нас набирають, і ми вже там комунікуємо напряму з підрозділами і хлопцям передаємо ці документи. Це спілкування з родинами загиблих, вирішення їхніх будь-яких питань і це вшанування пам'яті загиблих героїв. Це ми відкриваємо дошки нашим побратимам. В більшості випадків це школи, в яких вони навчалися. Важко все, важко телефонувати сім'ям, важко погоджувати макети меморіальних дошок, важко відкривати ці дошки. З деякою мірою Часто буває думка, ти починаєш аналізувати, що там було набагато, скажімо, легше в плані того, що ти там виконав завдання, і ти більше все, ти там відпочиваєш три-чотири дні і більше ні про що не думаєш. Тут ти з родинами двадцять чотири на сім, тобі телефонують по різним питанням, і ти стараєшся їх вирішити. Бувають різні родини, бувають родини, які кажуть, що нам не потрібна ваша допомога, ну, в такому плані. Ну, такі одиничні ситуації, але таке буває. А в більшості випадків люди вже після першого нашого знайомства завжди з нами на зв'язку, телефонують, я ж кажу, по будь-якому питанню, навіть якщо це не стосується там якихось документів з бригади чи загиблого, просто там, там зводити, записати дитину куди краще в басейн, поступити, ну, там лікаря якогось знайти, знайти юриста, адвоката, ну, по різним питанням набирають, і завжди ми стараємося допомогти. Якщо ми не можемо допомогти, ми знаходимо людей, підска-, ну, підказуємо, координуємо і вирішуємо питання. Бувають родини, комусь потрібно, щоб це сприйняти там місяць, комусь тиждень, комусь півроку, і бувають різні ситуації. Для кожної родини потрібен індивідуальний підхід, і ми це стараємось робити, і ми його в більшості випадків знаходимо. Саме важче це, наприклад, коли телефонує там мама загиблого, да, хлопця, і запитує, чому її сина, сину не дають Героя України, і ти шукаєш слова, які, ну, обґрунтувати це, щоб чому не дають, тому що ми ж розуміємо, що це найвища нагорода, і всі її, на жаль, всі її не отримають. І ти пробуєш це пояснити, після таких розмов дуже важко. Але мотивує те, що люди потім задоволені, і люди вдячні, і вони бачать, що вони не кинуті. І це саме головне. І що люди отримують, які б питання не були, що люди повинні завжди отримати на них відповідь. Я думаю, якби ми це всі, коли на початку двадцять другого року об'єдналися так би в чотирнадцятому, можливо, до цього б і не дійшло. Я дуже шкодую, що я не зрозумів це, що в чотирнадцятому трапилося, можливо, не долучився до війська. От часто в мене така думка буває, що трішки я не допрацював і, можливо, я трошки пізно це усвідомив. І хочеться вже завершити цю справу, щоб більше такі ситуації вже не повторювалися. Війна, це, можна сказати, одна зі сторін, да, нашого життя. Вона займає просто зараз велику частину, але насправді всі інші напрямки життя, вони теж не стоять на місці, розвиваються, рухаються.
Тому, крім війни, в мене є все. Сім'я, дружина, син, друзі, хобі. Я коли уходив у військкомат, я знав, що дружина вагітна, там буквально тиждень назад я дізнався. Вона мені просто зараз дуже часто згадує, що я залишив її вагітною. І вона мені це дуже часто згадує. І весь час, коли я служив в тридцять п'ятій бригаді, я завжди там придумував, що я, ну, я не розказував, що я воюю, то я десь там в тилу якусь техніку переганяю, то ми там сидимо в лісі три тижні, де немає зв'язку. І вона на диво в це все вірила. І якраз коли я е, потім уже, вона пізно дізналася, що я отримав поранення, я при-, мене привезли в Одесу, я розказував, що це в мене чиряки, що мене оперують з чиряками. А потім навіть коли вона мене побачила вже після реанімації, як я лежу в цих шлангах, я кажу, там пішло якесь е, зараження, вона теж це повірила. І вона дізналася, що це мені залетів уламок тільки після того, як взяла мій старий телефон, там мені треба було взяти номер, е, я не пам'ятаю, якогось майстра, бо ми вже якраз завершили ремонт, і там синхронізація, і мені там писав е, брат побратима, каже, ну що, достали уламок в тебе з нирки? І вона, типу, мені потім скидує цей скрін, каже, ай-яй-яй. І зараз дуже часто вона мені згадує, що я пішов і залишив її вагітною. Думаю, що військовим я не залишив бись. Я планую, планував би, ну, звичайно, я повернусь спочатку на деякий час на свою роботу, тому що там за мною місце зберігається державного службовця. А в ідеалі, не знаю, пішов би в епіцентр, плитку продавав би. Там, мені здається, спокійно, яку-, хочеться якогось спокою, і я якусь роботу, я не знаю, там, комірника якогось знайти, просто менше комунікації з людьми, просто робити свою роботу, що там якийсь керівник приходив, дивився, що ти все зробив, і все просто. Хочеться просто помовчати, мені здається, деякий час. Ну, там подивимося, як воно буде.
Що б ти перше зробив після перемоги? Що б хотів?
Е...
Як можеш чогось зараз не можеш зробити?
Ну, в першу чергу, я думаю, що я б подякував би всім, хто долучився до цієї перемоги. Не знаю, як це все здійснити, але подякувати всім людям, які не стояли осторонь. Це такий в мене главний меседжер, скажімо, меседж. І ще, ще є, напевно, пройтися по нічній Одесі, коли вже не буде комендантської години, зайти в якийсь цілодобовий магазин, який вже теж буде працювати. Ось цього не вистачає. Щоб вже зняті були ті всі обмеження. Відчувалось трошки побільше свободи.